Ця реклама Кока-Коли відома всім. А для багатьох людей кола взагалі є символом свят, особливо різдвяних, новорічних, так само як фільми «Один вдома» або «Грінч вкрав Різдво». Ми із задоволенням купуємо колу щодня, куштуємо її і споглядаємо за рекламними баталіями між Кока-Колою та Pepsi, коли вони в своїх роликах конкурують один з одним, сперечаючись, чий же напій смачніший. Ну і, власне, можете також в коментарях написати вашу думку, що вам більше до вподоби – кола чи Pepsi.
Coke and Pepsi are the same thing! Wake up, people!
Я особисто віддаю перевагу колі як напою, а що стосується цінних паперів, то більше Pepsi через диверсифікацію їх бізнесу. Але це вже інша історія. Що ж, сьогодні у Кока-Коли суперпозитивний імідж, але якщо ми покажемо іншу сторону медалі, якщо ми поглянемо на інший темний бік розвитку компанії Coca-Cola, якщо ми скажемо, що Coca-Cola починалася з аптек як досить сумнівний лікарський засіб, що під час Другої світової війни була ледь не спонсором нацизму, що своїй популярності вона завдячує суперагресивній маркетинговій кампанії із залученням дітей і не завжди з користю для їх особистого здоров'я, що якщо є багато але, які привели до тієї популярності, яку ми маємо зараз навколо компанії Coca-Cola. Так, звичайно, за понад столітню історію існування компанії в неї накопичилось багато скелетів у шафі. Сьогодні ми дізнаємося всю правду про Coca-Cola Company. Час появи Кока-Коли припадає на кінець 19 століття, коли люди не довіряли лікарям і навпаки надто довіряли народній медицині. Звісно, кращого моменту для створення псевдоеліксирів, враховуючи відсутність будь-якого регулювання фармакологічної сфери в той час, просто не знайдеш. Щоправда, треба бути справедливим. Напій, з якого почнеться історія величезної корпорації Coca-Cola, створювався не з наміром заробити шахрайським шляхом, а на сліпій вірі його автора в його медичні властивості. Знайомтесь, це Джон Пембертон. Він ветеран війни, ледь не помер від серйозного поранення. Лікарі йому майже не давали шансів, і він був на волосині від смерті. Проте, аби полегшити передсмертну агонію і втамувати біль, пом'якшити його, лікарі прописали Джону морфій. Тоді він був дуже популярний. І Джон Пембертон на здивування лікарів вижив, він зміг встати на ноги, але разом з цим набув на все життя наркозалежність від морфію.
Пізніше він буквально воював зі своєю залежністю і всіляко намагався знайти якісь альтернативні шляхи морфію, і в тому числі звернув увагу на такий тонізуючий напій, який був популярний того часу, називався він Маріані. Маріані мав у своєму складі такі компоненти, як вино, алкоголь і кокаїн. Однак, по факту, Джон Пембертон обміняв одну залежність на іншу. Але Джон дещо тямив в хімії, і в нього народилася ідея створити власний напій, який би мав аналогічні властивості, який би допомагав пом'якшувати біль, і який би він міг продавати і на цьому, власне, заробляти, комерціоналізуючи цю ідею. Так, у 1884 році Пембертон засновив власне виробництво, по суті, випускаючи аналогічний напій напою Маріані, і просто продає його вже під своєю етикеткою. Саме так і народилася Coca-Cola з тією назвою, яку ми знаємо її і донині. До речі, цього могло й не статись, якби не невдача, що спіткала Пембертона трохи більш ніж за рік після створення його напою. У 1886-му по багатьом штатам США розповсюдилась заборона на алкоголь, тож він був просто вимушений вилучити зі складу напою, власне, цей компонент – алкоголь, і замінити його на содову. Однак надмірну гіркоту, що стала проблемою після такої заміни, Пембертон ліквідував, просто додавши надмірну дозу цукру. І це не перша невдача в історії Кока-Коли, що обернеться для неї успіхом, але про це трохи згодом. Приблизно в той же час вперше з'явиться і назва напою, яку ми знаємо і сьогодні. Власне, Кока-Кола є складовою з двох слів. А саме кола-нат або горіх кола, за рахунок якого напій дійсно додавав бадьорості, адже він містить добре відомий нам кофеїн. А також coca leaf або листя коки, що містить той самий кокаїн. Напій продавався дійсно як лікарський засіб, який продавався в аптеках, але поряд з цим було і інші аналоги подібних еліксирів, і Кока-Кола як лікарський засіб просто був одним з препаратів, якщо так можна сказати, який торгувався на полицях аптек. Тому продажі були так собі. Отже, недієва Кока-Кола мусила конкурувати з аналогічними медичними еліксирами на полицях аптек, але все змінюється у 1888 році після смерті Пембертона. Варто зауважити, що за життя він майже продав всі акції компанії і так і не зміг позбавитися наркотичної залежності, незважаючи на напій Маріані, а також, власне, напій Кока-Кола, які не змогли стати замінниками і допомогти йому вийти з цієї наркотичної залежності.
Власне, як я сказав, акції він майже вже продав, але його дружині дістається право на сам напій. І, власне, ось це право на напій у вдови Пембертона купує Ейза Кендлер. Єдине, що, окрім права на напій, ще також було право на назву Coca-Cola, і цими правами володів син Пембертона. І лише у 1892 році Ейза Кендлер викуповує у сина також право на назву Coca-Cola. Отже, Ейза Кендлер стає власником напою і власником назви Coca-Cola, і у 1892 році відкриває ту саму Coca-Cola Company. З цього починається геть нова і історія Кока-Коли, і, напевно, найбільш масштабна і грандіозна маркетингова кампанія ХХ століття. Кендлер одразу став агресивно рекламувати свій продукт. Він обвішував постерами і вивісками з назвою напою все, що тільки міг. Власне, ця традиція маркування обладнання, вуличних навісів, парасольок, столів, автоматів, холодильників і всього іншого символікою бренду зародилася саме тоді. Звичайно, це робили і до Кендлера, втім ніхто до нього не робив це так масово, створюючи відчуття, ніби саме його продукт настільки популярний, що заполонив усе. Тоді ж Кендлер і домовляється з власниками аптек, що всі споживачі, відвідувачі аптек можуть скуштувати еліксир Coca-Cola абсолютно безкоштовно. Це було зроблено для того, аби відвідувачі аптек відмовилися від своїх попередніх вподобань щодо придбання інших еліксирів і віддали перевагу Кока-Колі, адже вона дійсно була дуже приємною на смак. Але Кендлер не врахував, що все ж таки клієнтів у аптек набагато менше, аніж клієнтів барів, ресторанів, відвідувачів парків тощо. Адже значно ефективніше було б продавати Кока-Колу як звичайний, смачний і освіжаючий напій, задоволення від якого можуть отримати всі, і діти, і дорослі, що зрештою і було зроблено. Кендлер вливав величезні гроші в рекламу свого продукту з новим позиціонуванням. За рекламу продукту стали платити зіркам, зіркам кіно та спорту. По-друге, в рекламних візуалізаціях стали використовувати відомий зараз прийом як sex sales, коли напій демонстрували гарні дами напівоголені, і це, звичайно, дуже звертало увагу всіх пересічних громадян. По-третє, в будь-якій рекламній кампанії напередодні Різдва Санта-Клаус з'являвся з напоєм Кока-Кола. Таким чином, маркетинговий відділ Кока-Коли робив ставку на те, аби звернути увагу дітей до напою як до обов'язкового атрибуту свята, що в майбутньому мало б сформувати лояльний настрій до напою на покоління вперед. Ну і по-четверте, був створений власний статистичний відділ, який приймав рішення, де розміщувати Кока-Колу, хто має рекламувати і як цей напій має себе позиціонувати або збільшити продажі. Але зачекайте. Так, Coca-Cola все ще того часу вироблялась у вигляді концентрату, що суттєво зменшувало витрати на виробництво та логістику і продавалась із спеціальних фонтанів і автоматів. Маркетинг компанії працював відмінно, зростали продажі, і в цілому Кендлер вірив в своє дітище, що його чекає величне майбутнє. Однак він не вірив у величність розливу в пляшки свого напою і продаж його в бутильованому вигляді. І якось до нього звернулися два юристи, які погодилися взяти на себе всі операційні витрати з розливом, з реалізацією, з маркетингом саме бутильованої Кока-Коли. І оскільки Кендлер ні секунди не сумнівався в їх провалі, що ця ідея не піде далі розвиватися, він погодився і підписав з цими юристами ексклюзивний договір вартістю в символічний $1, що він їм буде постачати власне концентрат Coca-Cola, а вся решта операційна діяльність з розливу і реалізацію буде покладатися на останніх. Ну, на своє велике здивування, ідея мала шалений успіх, оскільки могла порційно продаватися майже в будь-якому місці, ще й охолоджена, легко було її переносити з собою. Але Кендлер не врахував один момент, що він настільки був впевнений в провалі цієї ідеї, що не передбачив в договорі можливість зростання вартості на виробництво самого концентрату. І згідно умов договору він вічно мав би поставляти цей концентрат цим двом юристам за однією сталою ціною без права на зміни власне вартості концентрату. І таким чином, все одно, враховуючи інфляцію і з часом, саме виробництво навіть концентрату ставало дорожчим. І доводилося віддавати концентрат навіть собі у збиток. Звичайно, через декілька років, витративши мільйони доларів на судові тяганини, вдалося цей момент прибрати з договору, але ця помилка коштувала ледь не мільйонів доларів нашому Кендлеру. Настають буремні часи, часи Другої світової війни, і уряд Сполучених Штатів Америки Вводить обмеження на використання цукру. Однак компанія Coca-Cola лобіює свої інтереси, що це обмеження на використання або зменшення дози цукру в своїх напоях не мають стосуватися компанії Coca-Cola. Адже того часу компанія витрачає величезні гроші не тільки на лобіювання власних інтересів, але й ще й на різного роду дослідження, які показують чудодійний ефект Кока-Коли як тонізуючого, бадьорячого напою, який чи не ледь підіймає бойовий дух і поліпшує взагалі стан здоров'я. І уряд таки пішов на зустріч компанії, і в той час, як її конкуренти були вимушені зменшувати частку цукру в напоях, Coca-Cola не тільки була звільнена від обмежень, а й взагалі використала ситуацію для чергового стрибку у рості продажів. Президент компанії оголосив, що де б не був американський солдат, він усюди зможе придбати свою пляшку Coca-Cola всього за 5 центів. Тобто компанія сама взяла на себе досить дивну акцію, оскільки фактично вона несла величезні збитки, адже загалом за війну Coca-Cola поставить більше 5 мільярдів пляшок, і продаючи їх за 5 центів, можливо, просто по собівартості або дійсно собі в збиток, це була досить непрогнозована маркетингова авантюра. Але що ж відбувається насправді? Крок перший. Компанія робить заяву про таку величезну моральну підтримку своїх солдатів, але не тільки про моральну, а й про фізичну, адже ми пам'ятаємо про різного роду дослідження, які показують ефективність Кока-Коли як тонізуючого напою з лікарськими і медичними властивостями, навіть до того, що полегшує і покращує роботу шлунку. Отже, Кока-Кола – це не просто напій, а корисний напій. І, безумовно, тодішні американці, які вже досить непогано рахували гроші, мліють і нагороджують компанію максимальною підтримкою по усім фронтам. Військові також оцінили цей жест, адже для них це було ніби щось із дому, коли вони знаходились буквально у пеклі війни. Так Кока-Кола, яка раніше вже встигла пов'язати свій бренд з радістю і щастям Різдва, тепер стала міцно пов'язана ще й з патріотизмом. Крок другий. Компанія закріплює успіх всенародною любов'ю як серед пересічних громадян, так і серед солдатів, роблячи рекламу і постери, де військові тримають в руках пляшку Кока-Кола. Крок третій. Під соусом необхідності, і це взагалі геніальний маркетинговий хід, під егідою необхідності популяризувати американський стиль життя по всьому світу, американські цінності, свободу, компанія Coca-Cola виходить на урядові перемовини, де говорить про необхідність завоювати весь світ, щоб напій Coca-Cola, який є символом Америки, почав продаватися по всьому світу. А для цього треба полегшити його дистриб'юцію. А оскільки часи неспокійні, це Друга світова війна, для того, аби не возити Кока-Колу зі Сполучених Штатів, краще відкрити заводи по розливу Coca-Cola по всьому світу. І це не бачено, тому що задля того, аби витрачати гроші безпосередньо на військове будівництво заводів, на промисловість, яка буде виробляти бронетехніку, кулі, патрони, озброєння та амуніцію, уряд з кишені платників податків і зі свого бюджету виділяє кошти для будівництва заводів по розливу Coca-Cola у всьому світі. Протягом Другої світової війни компанія відкриває 64 заводи. А у свою чергу армія США добровільно стає амбасадорами цього напою у всіх кутках планети, де був присутній військовий контингент Америки. І, напевно, вже зараз ми не дізнаємося всієї правди і всіх тих діалогів, які точилися в кулуарах, коли Coca-Cola домовлялася, щоб уряд виділив з бюджету кошти на таке лобіювання інтересів Coca-Cola. І це все ще можна списати, і, як завжди, на війну, оскільки війна все спише. Але в той час у Coca-Cola, зрештою, був один величезний промах, який на все майбутнє покоління поставить чорну мітку на бренді Coca-Cola. А саме Coca-Cola свого часу була спонсором нацизму. Отже, як ми знаємо, США вступає у війну у 1941 році через напад японців на військово-морський флот Сполучених Штатів, який базувався у Перл-Харборі. І ще до цього часу було накладено ембарго на постачання товарів та послуг в Німеччину зі Сполучених Штатів. Ми знаємо, що в Європі війна почалася з 1939 року, але весь цей час Coca-Cola постачала свій концентрат у Німеччину. Більше того, не тільки постачала концентрат, а й взагалі намагалася позиціонувати себе зовсім іншим чином, відхрещуючись, по суті, від американства, якщо так можна сказати. Coca-Cola тоді була спонсором багатьох подій, які відбувалися у нацистській Німеччині, і навіть Coca-Cola і її бренд друкувався поряд або на фоні німецької свастики. Втім, все ж таки, після заборони торгувати в Німеччині власне напоєм. А представники компанії не на жарт злякалися і пішли з ринку Німеччини, однак пішли, але все-таки щось своє вирішили там зберегти. Керівник місцевого підрозділу Coca-Cola Макс Кайт вирішив створити щось нове, без американських компонуючих і все ж таки зберегти виробництво. Використали те, що мали в буквальному сенсі, а саме яблучний жмих і молочну сироватку. І цей напій мав походити на сьогоднішню фанту. Втім, зачекайте, саме фантою цей напій і був. Назва походить від слова «фантазі», що означає уява, фантазія. Такі справи, друзі, формально, наче й не Кока-Кола, і наче немає американських компонентів, і наче інша назва, але ж сьогодні ми знаємо, кому належить напій Фанта. Крім того, після війни всі прибутки від виробництва Фанти перейшли до Кока-Коли, а самого Макса Кайта материнська компанія підвищила. До речі, таку ж помилку, або не помилку зовсім, компанія Coca-Cola допустила і в 22-му році. Допустила через ті катастрофічні події, свідками яких ми є зараз. А саме з розпочатком війни Російської Федерації проти України. Так, 22 лютого, після визнання Росією двох псевдосамоутворених республік на території України, Coca-Cola заявила, що почала накопичувати сировину для виробництва своїх напоїв в Росії, аби потім не постраждати від санкцій, якими погрожував весь цивілізований світ цій імперії. Після кількох тижнів війни компанія відмовилася йти з російського ринку і мала намір продовжувати працювати там. Втім, такого шквалу критики вона не очікувала, адже не замовчав ніхто, ні знаменитості, ні політики, навіть Стівен Кінг, який закликав бойкотувати продукцію компанії. Українські мережі супермаркетів теж стали масово відмовлятися від співпраці з брендом, і зрештою Coca-Cola дає задню. Дає задню, але не зовсім задню, а скоріше трохи поворот наліво, застосовуючи таку ж практику, як вони застосували з Фантою під час Другої світової війни. Про що йде мова? Ще в 2005 році компанія викупила російську компанію Multon. На фоні критики вона перейменувала свій підрозділ в Росії на Multon Partners, повністю прибравши з усіх назв, які асоціюються з компанією, назву свого справжнього бренду. І невдовзі стане випускати в Росії ту саму колу, але вже під нібито вітчизняним брендом «Добрий кола». Так, росіянам відмовили у можливості продажу напою саме під звичним нам брендом Coca-Cola, але, зрештою, виробництво коли продовжується, нехай і під іншою назвою. Тому тут, як завжди, буде актуальною латинське прислів'я «pecunia non olet» або «гроші не пахнуть».
Ми розповіли вам, напевно, про такий найбільш кричущий та показовий негативний досвід компанії, але фактично вся історія Coca-Cola наповнена різними скандалами. Ейза Кендлер керував компанією до 1919 року. Тоді він продав її групі інвесторів за 25 мільйонів доларів. Тоді ж компанію швиденько перереєстрували і зробили публічною, випустивши 500 тисяч акцій вартістю по $40 за штуку. Кокаїну в складі напою вже, звісно, не було, його повністю вивели ще в 1903-му. А той цинізм, з яким компанія фактично захопила своїм продуктом весь світ, не вивели. Coca-Cola користувалася бідністю шкіл та інших навчальних закладів, коли ті переживали скрутні фінансові часи, і коли бюджет шкіл був дуже малий, Coca-Cola донатила, спонсорувала, просто віддавала і давала кошти школам, поповнюючи бюджет, але в обмін на це Coca-Cola диктувала, які саме продукти та товари будуть продаватися в шкільних автоматах та буфетах. Звичайно, всі шкільні автомати і буфети були наповнені продукцією компанії Coca-Cola. Компанія вважала, що краще змалку завойовувати прихильність споживача, аніж потім докладати ще більших зусиль, аби він, цей споживач, спробував і полюбив продукт Coca-Cola.
Quiet.
Oh, sorry.
How do you even drink that?
Because it's delicious.
Також компанія виробляла безліч різних сувенірів і іграшок, буцімто як колекційних і призначених для дорослих. Але ж, звичайно, ні. Так вони все більше завойовували лояльність і увагу дітей. Для цього вони навіть придбали кіностудію, аби без будь-яких обмежень і проблем включати свою рекламу в свої ж кінострічки. Втім, потім все ж таки кіностудію Кола продала. У 80-ті роки людей раптом стало хвилювати здоров'я, а разом з ним і шкідливий вплив Кока-Коли на нього. Враховуючи, що від самої появи напою Кока-Колу позиціонували як саме корисний продукт, це була серйозна загроза для компанії. Що робить Кока-Кола тоді? Правильно, чергові вливання тони грошових коштів на нові медичні дослідження, які б показали, що ні, Кока-Кола, зрештою, не є небезпечною для здоров'я або не має ніякого шкідливого впливу на здоров'я. І навпаки, вона зберігає все той самий тонізуючий і корисний вплив на здоров'я та тіло людини.
Всі щасливі, а хто фінансував дослідження, це вже нікого не цікавить. Втім, маркетинговий відділ явно захвилювався, адже саме з цього часу він посилив свої маркетингові дії на співпрацю з спортсменами, оскільки коли Coca-Cola з'являється на стадіонах, спортивних майданчиках, це все-таки виробляє асоціацію, що там, де спорт, там і Coca-Cola, де здоров'я, там і Coca-Cola, де фізична міць, там і Coca-Cola. Але з Coca-Cola інтерес науковців перекинувся на інші продукти компанії, а саме на воду Дасані, що виявилась просто водою з-під крану. Компанія намагалася довести, що очищує її спеціальними методами, втім додала випадково не ті мінерали і фактично отруїла цю воду. Через це величезну партію води довелося буквально на швидкоруч забирати з полиць магазинів і зупиняти її продаж. Пізніше Coca-Cola стикнулася із звинуваченнями у забрудненні води в Індії своїми стічними водами, що містили токсичний осад. Компанія наполягала на тому, що вирішила проблему, але незалежні тести показували інше. В результаті земля в тій місцевості втратила родючість, тварини, що пили ту воду, загинули, і це стало серйозним ударом по місцевим фермерам та екології. Але якщо тут, в Індії, компанія отруїла воду, то в деяких регіонах планети вона цю воду взагалі забрала. Адже розташувала своє виробництво у місцевості, де і так спостерігали серйозні проблеми з нестачею питної води, наприклад, у Мексиці. Ну і нарешті в 2003 році була розпочата найбільш масштабна кампанія проти Кока-Коли під назвою «Зупиніть колу вбивцю». Компанію звинуватили у вбивстві членів профспілок у Колумбії. Звідусюди посипались скарги на погрози і навіть насильство, і катування щодо співробітників підрозділів компанії, які вступили у місцеві профспілки через те, що отримували всього $15 за робочий день тривалістю 15 годин, тобто долар година. Чи було це правдою, вже не дізнаємося, хоча не виключено, що в Латинській Америці тих часів могло статись усе. Кока-Кола, до речі, відповіла, що не має до цього ніякого відношення, оскільки всі підрозділи є незалежними, самостійними, а компанія опосередковано отримувала прибуток. Що сказати, Coca-Cola – це компанія з великою довгою історією. Історія, яка вимірюється століттям. І це чудовий приклад великого і жорсткого, навіть нещадного бізнесу. Бізнесу, який місцями може бути навіть кривавим.
Втім, головне тут все-таки вплив реклами та маркетингу, адже історія компанії і ці негативні сторінки ні для кого не є таємницею, але її все одно продовжують обожнювати і продовжують асоціювати з добрими сімейними відносинами, з різдвяними святами, з надією, з кращим майбутнім. Цей феномен спостерігається вже не вперше, адже колись кола намагалася конкурувати з Pepsi і навіть повністю змінила формулу і смак свого напою. І люди, які раніше все частіше купували Pepsi, раптом почали закидати компанію скаргами і дзвінками, звинувачуючи її в тому, що в них забрали смак їхнього дитинства і забрали безліч щасливих моментів. Люди враз зрозуміли, наскільки Coca-Cola важлива для них.
Do you really want to live in a world without Coca-Cola?
І ця помилка обернулася для компанії величезним зростом продажів та популярності, коли компанія повернула старий добрий напій зі своїм оригінальним рецептом на полиці магазинів. Втім, все, що відбувається зараз, і історія з 2022 роком показує, що компанія не сильно змінюється, що гроші все ж таки вирішують багато, і все ж таки вони не пахнуть. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові цікаві історії створення великих публічних компаній, які мають такий великий вплив на сьогоднішнє наше життя, на навіть норми поведінки і звички. Тому, аби бути в курсі, не забудьте підписатися, підтримати наш контент лайком. Ну і побачимось з вами наступного разу. До зустрічі!